Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас п'ятнадцять годин чотирнадцять хвилин, дев'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося у верхній межі Сергієвої пустині. Бачимо, як собачки один одному допомагають, як би вони показують, люди, вчіться в нас. Бо ми один за одним слідкуємо, охороняємо, дбаємо і допомагаємо. Так і ви робіть, і все буде добре. Ми бачимо, який чудовий день, як він наповнений таким потужним, м'яким сонечком. І тепер картинка дуже гарна, ми можемо все бачити дуже чудово і яскраво, і в доброму контрасті і яркості. Освітлення – це велика справа. Тож, що хочеться вам сьогодні побажати, щоб, як це сонечко, ви світили всім тим людям, які знаходяться поряд з вами, які на вас надіються, які вас люблять і які плекають на вас надію, як на того, хто може в тому, що він не вміє ближній, преуспіти і зробити щось цікаве. Так що я бажаю, щоб ви допомагали один одному, і все тоді буде добре. Не забувайте про дітей, бо діти дуже і дуже дивляться на вас. Одне діло, коли ви їм щось розповідаєте, а друге діло, коли ви щось робите, і вони це беруть на свій рахунок і тоді теж також поступають. Тож будьте уважні до дітей. До жінок теж дуже ставтесь з великою повагою, з великою любов'ю.
З великим, з великою вдячністю, бо вони народжують дітей, вони оберігають, є оберігом нашого житла, і вони є матері. А мати – це берегиня всього живого. Тож вклоняємося Діві Марії, як нашій захисниці, і дякуємо за те, що нас вона вчить, як любити Бога і як любити ближнього, даючи своє милосердя. Так що вам бажаю всього самого-самого прекрасного здоров'я, радісної ходи по життю, в душі не утримувати якусь злобу і дарити людям любов. І тоді Господь Небесний подарує вам вдвічі або втричі більше. З вами був Сергій Голосіївський, верхня межа Сергієвої пустині, Сокран Голосіїв, місто Київ. На все добре, любі мої.